Справи. Треба було брати день на вивчення. Ознайомились коротко щодо можливості долучення до матеріалів справи позивач.
Ну, я перепрошую, мені теж потрібен час, щоб вивчити матеріали. Людина.
Ми тільки вирішуємо, чи долучати їх до матеріалів, чи не долучати. Це заперечення, сторона відповідача висловлює своє бачення. Ваша думка.
15 паперу.
Давайте так, секундочку, зразу. Тут ще є заперечення на позовну заяву, одразу подані, я так розумію, зі сторони відповідача Чабан, так, адвоката.
Так, ваша честь. Так.
Ну, вони подані в одному, на жаль, примірнику, який в мене є. Чи є необхідність в тому, щоб вам дати перерву ознайомитись з цим всім відповідачем?
Звичайно, що так.
Скільки часу вам для цього потрібно?
Ну, хоча б 10-15 хвилин, щоб можна було ознайомитися.
Представник відповідача, чи у вас є копія заперечень?
Ваша честь, 128 ЦПК не зобов'язує подавати електронну копію, я маю тільки одну
Ну, а як я маю ознайомити зараз сторону з документами, які ви долучаєте до матеріалів справи, щоб ми розуміли, їх має воно значення?
Сторона може ознайомитися з матеріалами справи.
Докази.
Тим більше, ваша честь, право долучати заперечення передбачено статтею 128 ЦПК. Тобто це є право беззаперечне, яке не можна.
Я розумію, що це ваше право, але ви тут подаєте докази, які до ваших заперечень, які я зобов'язаний поставити на обговорення щодо можливості долучення. Значить, давайте таким чином. Перерва потрібна вам, щоб ознайомитися, так?
Ну, хоча б так.
Нема заперечень, щоб оголосити перерву на хвилин 15-20, щоб ознайомилась позивач.
Нема.
Оголошується перерва на 20 хвилин з метою надання можливості позивачці ознайомитися з документами, які долучені до справи. Так, Ганна Михайлівна, ознайомте, будь ласка, якщо захоче позивачка копію до цих документів.
Давайте, щоб ми могли продовжити. Добре? Якісь заперечення документи, щоб ми закінчили.
Зараз
Так, давайте хай ознайомиться, якщо що, потім вирішимо.
Будь ласка.
Пані Тарасов, скажіть коментар.
Ознайомитись з документами за 20 хвилин продовжимо.